Перед сном зупинись на мить, бо коли ти прочитаєш цю молитву, несподівана допомога зійде на тебе. Дорогий Господи, дякую Тобі за все, що Ти дарував мені сьогодні. Дякую, що я живий і що Ти завжди поруч зі мною. Прости мені всі мої гріхи, як свідомі, так і ті, що я зробив ненароком. Нехай перед настанням ночі Ти очистиш мою душу і заспокоїш мої думки. Я віддаю Тобі моє минуле, теперішнє і майбутнє. Ти моя сила, Ти мій спокій, Ти моя надія. Господи, захисти мою родину від зла і втрат. Даруй здоров'я і любов тим, кого я люблю. Нехай у моєму домі панують світло, мир і благословення. Нехай ця ніч буде тихою. Нехай перед настанням ночі Ти очистиш мою душу і заспокоїш мої думки. Я віддаю Тобі моє минуле, теперішнє і майбутнє. Ти моя сила, Ти мій спокій, Ти моя надія. Господи, захисти мою родину від зла і втрат. Даруй здоров'я і любов тим, кого я люблю. Нехай у моєму домі панують світло, мир і благословення. Нехай ця ніч буде тихою.